Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка в закритому котеджному містечку на двадцять п'ять будинків. Будинок сам двісті метрів за терасою. Також є навіс на два авто. Всі комунікації заведені в будинок, світло, каналізація, септик з переливом, свердловина, вода заведена. Також зроблено водовідведення. Є тераса з кухні, вітальний вихід іде. Також дуже класно. Цей будинок через дорогу іде вже ліс. Ділянка в районі семи соток. Пройду вам всю ділянку, покажу і підемо всередину будинка. Також будинок побудований із керамічної цегли двадцять п'ять сантиметрів, утеплювач пінопласт твердої плотності п'ятнадцять сантиметрів. Є також підсобне приміщення, ось ви бачите зараз. Це свердловина, Саламандр німецькі вікна, дах іде фальцева покрівля. Такий гарний навіс на декілька авто. Містечко максимально забудоване, сусіди вже живуть в багатьох будинках. Планування. Це котельня з підсобним приміщенням. Також є кімната на першому поверсі і є також санвузол. Це кухня з вітальнею і виходом на терасу. Подивимось другий поверх. Перша кімната, друга кімната, загальний санвузол і головна спальня зі своїм санвузлом і своєю гардеробною.